На фасаді Рівненської гімназії №6 відкрили дошку пам'яті загиблому воїну В'ячеславу Дмитруку. В'ячеслав є випускником цієї гімназії. У квітні 2023 року був мобілізований до 95-ї окремої штурмової бригади в Житомирі. Згодом після проходження навчання у Великобританії був переведений до 81-ї десантно-штурмової бригади гранатометником. Колеги, вчителі та близькі згадують В'ячеслава як яскравого, дружелюбного, співчутливого та мужнього чоловіка.
Саме за наше світле майбутнє билося серце В'ячеслава. Низький уклін насамперед батькам, які народили і дали можливість захистити нас від ворога саме В'ячеслава.
В'ячеслав Дмитрук – рівнянин. З дитинства мріяв стати прикордонником. Однокласники пригадують, в школі В'ячеслав був веселим, допитливим та активним.
В'ячеслав був активним, веселим і товариським. Любив грати в футбол, поважав, любив батьків. Прийшла клята війна, став на захист нашої України, але в бою з російськими окупантами віддав найцінніше, віддав своє життя.
Мама В'ячеслава каже, її син з дитинства був першим, енергійним, любив зустрічі з друзями і свята, умів об'єднувати людей своїм приходом.
Він був завжди такий усміхнений, радісний. Далі служба в армії. Коли я приїхала на присягу, це було дуже якось так. Він: мама, не переживай, все буде добре. Я ж в ті внутрішні війська, ну не вийшло, прикордонники, попав сюди.
Після закінчення гімназії служив в армії, у МВС на Сумщині. Потім вступив до Рівненського професійного училища Департаменту Державної служби охорони. Закінчив його з посвідченням вищого розряду та працював у Рівненській поліції охорони. Колеги пригадують, він був відповідальним та надійним напарником, який завжди готовий підставити своє плече у потрібну хвилину.
Його життя – це історія сміливості, наполегливості, рішучості, яка вимірювалась не словами, а діями. Коли держава покликала, він зробив свій вибір. Вибір сміливої людини, небайдужої. Пішов на передову не заради нагород, не заради слави, а заради нас всіх.
Життя В'ячеслава Дмитрука обірвалося 10 вересня 2023 року на Луганщині. Меморіальна дошка нагадуватиме усім про загиблого воїна і його внесок у захист України. Вічна пам'ять та шана герою. Богдана Піддубна, Олег Шаламай. Новини Рівного.